USAID Україна представляє навчальний фільм для лікарів закладів первинної медичної допомоги «Туберкульоз». Туберкульоз – найдревніша інфекційна хвороба, з якою людство співіснує упродовж всієї своєї історії. Нещодавно зміни, що характерні для туберкульозу, знайдені в людських рештках епохи неоліту, вік яких становить близько дев'яти тисяч років. До того найдавнішими знахідками вважалися туберкульозні ураження єгипетських мумій, вік яких три тисячі років. Жах людини перед хворобою відображений у традиційних назвах захворювання – біла чума, біла смерть, сухоти. Дійсно, у середні віки Париж, Рим та Венецію поряд з епідеміями чорної чуми спустошували епідемії туберкульозу. У дев'ятнадцятому та на початку двадцятого сторіччя закріпилось уявлення про туберкульоз як про хворобу, яка супроводжує бідність. Вважалось, що туберкульоз – романтична хвороба поетів, художників, музикантів. Численні пам'ятки літератури та мистецтва постійно нагадують нам, що туберкульоз завжди був частиною життєвих реалій. Від туберкульозу померли Шопен, Леся Українка, Чехов, Амадео Модільяні, Франц Кафка та Джордж Оруелл. Захворювання стало справжньою діючою особою у творчості Достоєвського, Чехова, Короленка, Томаса Манна, Ремарка, Бьоля та Моема. До середини двадцятого століття туберкульоз вважався смертельною недугою. На початок Першої світової війни смертність від туберкульозу в Російській імперії була вищою, ніж в інших країнах Європи, і становила чотириста випадків на сто тисяч населення. Російський патологоанатом Олексій Абрикосов на початку століття довів, що туберкульозом інфіковані усі дорослі громадяни Росії. Справжній злам в історії туберкульозу співпав із введенням у клінічну практику першого антибіотика, здатного впливати на туберкульозні мікобактерії – стрептоміцину. Цей винахід мав величезне значення не тільки для лікування туберкульозу, але й для всієї медицини, адже ефективність цього антибіотика була вперше в історії доведена за допомогою мультицентрового клінічного випробування. Можна вважати, що зі стрептоміцину почалась історія доказової медицини. З відкриття стрептоміцину в боротьбі з туберкульозом почалась антибактеріальна ера. Один за одним почали з'являтися протитуберкульозні препарати, одужували майже всі хворі. Винахідник стрептоміцину, лауреат Нобелівської премії, наш співвітчизник Зельман Ваксман у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році написав книгу «Підкорення туберкульозу», де є такі слова.
Одвічний ворог людини, відомий нам як сухоти, велика біла чума, туберкульоз або під будь-яким іншим ім'ям, невдовзі буде зведений на нівець і стане просто легким нездужанням. На нас чекає яскраве майбутнє, в якому не буде місця туберкульозу.
У ес ер ес ер була створена найпотужніша і найсучасніша на той час система боротьби з туберкульозом. Поряд із ефективними ліками діяла система виявлення туберкульозу шляхом масових флюорографічних обстежень населення. Усім хворим, у яких виявлялися зміни в легенях, характерні для туберкульозу, призначалось протитуберкульозне лікування. Це швидко принесло свої плоди. Захворюваність на туберкульоз з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого до тисяча дев'ятсот дев'яностого року знижувалась у Радянському Союзі майже удвічі кожного десятиріччя. Але потім трапилось те, чого, мабуть, ніхто не очікував. Усі мікроорганізми, у тому числі мікобактерії туберкульозу, набули хіміорезистентності, тобто здатності пристосовуватись до впливу антибіотиків. Лікування ставало все менш ефективним. Цьому сприяло й масове, не завжди обґрунтоване і контрольоване призначення протитуберкульозних ліків. Тож поступово збудник пристосовувався до старих препаратів, а нові не з'являлися з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого по дві тисячі дванадцятий рік. З поширенням ВІЛ захворюваність і смертність від туберкульозу знову підвищилась майже в усьому світі. Україну це вдарило особливо болюче, оскільки співпало із соціально-економічними потрясіннями в державі. Вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому Україна досягла епідемічного порогу у п'ятдесят випадків на сто тисяч населення. До дві тисячі третього року захворюваність на туберкульоз майже подвоїлась. Зростання захворюваності загострило увагу до туберкульозу серед наукової спільноти. З'явилися нові методи діагностики, лікувальні препарати, значно змінилися підходи до подолання захворювання. Проте, на жаль, серед спеціалістів усе ще існують міфи і хибні уявлення стосовно туберкульозу.
Міф номер один. Туберкульозом повинні займатися виключно лікарі-фтизіатри.
Навіть за радянських часів виявлення туберкульозу не входило до обов'язків лікарів-фтизіатрів. Вони тільки проводили додаткові обстеження для підтвердження діагнозу і призначали лікування. Тож, як у минулі часи, так і в наші дні запідозрити туберкульоз повинен будь-який спеціаліст, до якого звертається пацієнт. Сьогодні найчастіше це сімейний лікар. Крім виявлення туберкульозу, до обов'язків лікаря первинної ланки медичної допомоги також входять такі завдання, як контрольоване лікування туберкульозу, формування прихильності до лікування, навчання пацієнта та його родини. Ці функції сімейного лікаря підтверджені нормативними документами, що діють в Україні з дві тисячі третього року.
Про них також йдеться в Національному уніфікованому клінічному протоколі з туберкульозу. Ніхто краще, ніж сімейний лікар, не знає усіх обставин життя та здоров'я хворого. Обов'язок сімейного лікаря – здійснювати тривале безперервне спостереження за пацієнтом протягом всього його життя, незважаючи на вік і на ті проблеми зі здоров'ям, які у нього трапляються. Туберкульоз слід сприймати як одну із таких проблем.
Виявлення туберкульозу, здійснення амбулаторного лікування, формування прихильності до лікування, навчання пацієнта та його оточення. Це функції сімейного лікаря, які зазначені в клінічному протоколі надання первинної, вторинної спеціалізованої та третинної допомоги. Туберкульоз. Міф номер два. Лікувати туберкульоз слід суто в стаціонарі.
Доведено, що тривале стаціонарне лікування, яке практикувалося за радянських часів, може принести більше шкоди, ніж користі. На це є дві причини. Перша. При правильному лікуванні хворі на туберкульоз вже за два тижні перестають виділяти мікобактерії туберкульозу, тобто становити епідемічну загрозу. І друга, перебування у стаціонарі створює передумови для обміну між хворими різними штамами мікобактерій, у тому числі мультирезистентними. Тому, навіть якщо хворий є бактеріовиділювачем, бажано, щоб він лікувався амбулаторно, за умови, якщо в його оточенні немає осіб, що особливо вразливі до туберкульозу, та є можливість виділити хворому окрему кімнату. Таких пацієнтів обслуговує сімейний лікар. Але лікування триває щонайменше шість місяців. При цьому у більшості випадків за кілька тижнів хворі перестають відчувати ознаки хвороби, а тому мають спокусу припиняти лікування. Тим більше, що у хворих часто виникають досить неприємні побічні реакції. Переривання лікування смертельно небезпечне і для самого хворого, і для громади, оскільки призводить до розвитку хіміорезистентності. Шанси на одужання зменшуються у той час, як пацієнт стає джерелом поширення особливо небезпечних штамів. Тому відповідальність лікаря полягає не тільки в організації лікування, але й у формуванні прихильності. Ця функція більш за все відповідає обов'язкам сімейного лікаря.
Тривале перебування у стаціонарі збільшує ризик обміну мікобактеріями між хворими, у тому числі мультирезистентними штамами.
Уже через два тижні лікування пацієнт не виділяє бактерії. Якщо бактеріовиділювач не контактує з дітьми, вагітними, ВІЛ-інфікованими та іншими уразливими групами, він може лікуватися вдома під наглядом сімейного лікаря. Завчасне припинення лікування загрожує смертю хворого. Сімейний лікар несе особливу відповідальність за прихильність пацієнта до лікування. Міф номер три. Найчутливіший метод виявлення туберкульозу – це флюорографія.
Рентгенологічне дослідження органів дихання дійсно дозволяє виявити зміни в легенях, але твердження про ту чи іншу етіологію цих змін зазвичай носить ймовірнісний характер і залежить від індивідуальних особливостей хворого, від якості знімку та обладнання, кваліфікації рентгенолога. Доведено, що навіть якщо стаж роботи рентгенолога перевищує десять років і він переглядає понад двадцять тисяч знімків на рік, кожен третій діагноз встановлюється помилково. Приблизно порівну за рахунок гіпо- і гіпердіагностики. Тому зараз, згідно національними та міжнародними підходами до діагностики, пріоритет віддається лабораторному підтвердженню туберкульозу. Ефективність цього підходу підвищується, якщо дослідженню передуває співбесіда з хворим, направлена на виявлення симптомів, що можуть свідчити про туберкульоз. Скринінгове рентгенологічне обстеження рекомендується тільки тим особам, у яких виявлення туберкульозу найбільш ймовірне, тобто представникам з груп ризику. Але і в цих групах спеціалісти намагаються підтвердити діагноз більш достовірним способом, зазвичай лабораторним, а не починати лікування тільки за результатами виявлення змін в легенях.
Рентгенограма показує неспецифічні зміни в легенях. Кожен третій рентгенологічний висновок є помилковим через гіпо- або гіпердіагностику. Лабораторний метод дослідження є більш ефективним. Рентгенологічний скринінг на туберкульоз рекомендований лише представникам груп ризику. Лабораторне підтвердження діагнозу при цьому обов'язкове. Міф номер чотири. Туберкульоз завжди виліковний.
Уявлення про туберкульоз, як дійсно про легке захворювання, якого не слід боятися, сформувалося у часи ейфорії від появи протитуберкульозних ліків і досі доводиться чути – туберкульоз – це не рак. Насправді ж, успіхи у лікуванні злоякісних новоутворень і численні поразки, яких зазнають лікарі у боротьбі з мультирезистентним туберкульозом та туберкульозом на тлі ВІЛ, змушують переглянути це уявлення. Через запізнілу діагностику помирає майже половина хворих на ВІЛ-асоційований туберкульоз. Несвоєчасно виявлений хворий з хіміорезистентним туберкульозом не тільки має низькі шанси на одужання, але й поширює смертельно небезпечний туберкульоз.
Туберкульоз виліковний лише за умови вчасного та адекватного лікування. У випадку резистентного туберкульозу одужання значно менш імовірне. Міф номер п'ять. Усі дорослі заражені туберкульозом, але не всі хворіють, тож і ми не захворіємо.
Це твердження, мабуть, мало право на існування до ери хіміорезистентності. Сьогодні майже кожний п'ятий вперше виявлений хворий на туберкульоз виділяє мікобактерії, резистентні до найефективніших протитуберкульозних препаратів ізоніазіду та рифампіцину. Тому кожна особа, яка контактує з хворим, наражається на ризик отримати мультирезистентні мікобактерії. Особливо великий цей ризик у медичних працівників, які частіше за все і не підозрюють, що працюють з бактеріовиділювачем. Тільки у дві тисячі тринадцятому році на туберкульоз захворіло майже чотириста медичних працівників, що працювали у неспеціалізованих лікувальних закладах. Головну епідеміологічну небезпеку становлять хворі з недіагностованим туберкульозом, які місяцями, роками відвідують лікувальні заклади, шукаючи свій діагноз. З цього факту випливає важливий висновок. Виявлення найбільш заразних форм туберкульозу – це не тільки обов'язок лікаря, а й найефективніший спосіб уберегти себе, колег та інших працівників від інфекції.
Вірогідність захворіти на туберкульоз упродовж життя складає десять відсотків. Є велика ймовірність виявлення резистентних форм туберкульозу навіть у випадках, коли туберкульоз діагностується уперше. Особливо великий ризик зараження у медпрацівників. Головну небезпеку становлять пацієнти з недіагностованим туберкульозом. Тож виявлення захворювання на ранніх стадіях не лише обов'язок лікаря, а й найкращий спосіб захистити себе.